Рафтинг тур Південним Бугом на березі річки Гамірну бажаючих потрапити на водну екскурсію на надувному човні шикуються у чергу. Кожному маленькому мандрівнику видають рятувальний жилет та проводять інструктаж.
Ми спочатку кажемо, що вони спускались на колінках або на попі, щоб сиділи. Бо якщо зараз зразу ж встати, можна впасти в воду. Для того, щоб не впасти в воду, ми їх спускаємо вниз. Стараємося казати їм 2-3 з одної сторони грибка, а потім 2-3 з другої, щоб вони більше що і рівніше.
Всі настанови діти уважно слухають та готуються веслувати.
Весла як працюють? Ви берете палець під ручку, знизу десь понижче і тягнете попри рафт по воді. І робите однакові грібки і дивитесь завжди на переднього. Той, хто сидить спереді, той задає темп. Якщо ви будете гребсти, ви маєте слідкувати за ним. І засовувати разом з ним весло, тягнути до себе. У нас ще буде інструктор сидіти, який вас буде катати. За ним треба дивитися, його слухатися, його накази виконувати. Якщо він каже забрати весла, ви забрали. Хтось хоче погребсти, він буде казати, з якої сторони це можна робити.
Для безпеки дітей їхні ноги надійно зафіксували стропами. І ось нарешті команда підкорювачів просторів Південного Бугу відчалила приборкувати водну стихію.
Помахайте туди ручкою на камеру.
Вловивши хвилі, дев'ятеро мандрівників насолоджуються моментом. Діти з захопленням діляться враженнями. Яні 14, дівчина переїхала до Вінниці з Донеччини. Каже, до сьогодні не займалась рафтингом. Активний відпочинок їй сподобався.
Тяжко, по-перше, коли ми розвертаємося, тяжко проти течії гребсти. І, ну, враження нові для мене, мені сподобалось.
А боязно було?
Да, трошки. Але зараз немає якихось волн чи ще чогось, то, в принципі, для початку добре.
Не приховує своїх емоцій і восьмирічна Злата. Її на рафтинг привела бабуся.
Мені сподобалось плавати.
З захопленням про відпочинок говорить і Єгор.
Це було таке похитування, от дуже сподобалось, хотілося б так ще раз зробити, там, з рідними так поплавати.
Із берега за двома синами спостерігає Олександра Співак.
Він каже, так, якщо триматися на воді і не дуже
Каже, про безкоштовні заняття з рафтингу дізналась з соцмереж. Певна, такий екстрим – хороша альтернатива гаджетам.
Це дозвілля, особливо в команді і такого приблизно ж віку, класний досвідчений інструктор нам, я думаю, що це буде не останній раз, коли ми сюди прийдемо у цю компанію.
Відпочинок для дітей організували громадські організації «Екодія» та «Він-Ресурс» за підтримки міської ради. Фінансово проєкт підтримав Федеральний фонд навколишнього середовища.
Сьогоднішня подія відбувається у У рамках проекту поширення зеленого курсу у громаді. Сьогодні ми запросили діток, які зареєструвалися з 6 років до 14, мали змогу зареєструватися. Вони зареєструвалися і вони сьогодні мають можливість ознайомитися з Південним Бугом, з його якби екскурсія про як поводити себе на воді.
Водні екскурсії Південним Бугом організовуватимуть і надалі. Заняття безкоштовні.